Вже минуло майже 9 місяців від тих подій, які відбулися у лютому за моєю спиною на Інститутській. Я звертаюся до Генерального прокурора України. Що ви зробили для того, щоб дізнатися, хто же відповість за ті жертви, які відбулися на Інститутській? За кого вмерла Небесна Сотня? Чи зробили ви щось зараз, чи зробите ви щось в майбутньому?
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.